Скучили за головним дуетом історії українського футболу? Та не цим. Ось цим. Олександр Алієв та Артем Мілевський, як в старі добрі, тусять на стадіоні «Динамо». Хай і на трибунах. І, дітки, будьте чемні, бо в 38 виглядатимете як дядя Артем. А якщо відверто, то Міля за чутками втрапив у серйозну психологічну яму на тлі війни. Можемо побажати екс-форварду лише здоров'я. Чим би він там не займався поза полем, емоції, що він свого часу дарував українським фанам, навряд чи забудуть ті, хто їх переживав. А от молодняку «Динамо» втішити легенду не вдалося. Кияни сенсаційно влетіли Інгульцю у першому матчі УПЛ після зимової паузи. І винні, звісно, не цілковита безідейність в атаці, а рефері Катерина Монзуль. Те, що існує всесвітня суддівська змова проти команд Мірчі Луческу, давно відомий факт. А от те, що в «Динамо» підростає нове покоління сексистів – неприємне відкриття. Загалом я не бачив у жодному топ-чемпіонаті, щоб жінки судили чоловічі ігри. У нас це є і чомусь дуже часто саме у матчах «Динамо». Це слова Владислава Ваната, який, вочевидь, не дивився чемпіонату світу в Катарі, де Стефані Фрапар обслуговувала матчі Німеччина-Коста-Рика. Вона ж працює на іграх Ліги 1 і судила якийсь там суперкубок УЄФА. А ось Фер'єрі Капуті, арбітриня італійської серії А. Список, звісно, можна продовжувати. Чи помиляються арбітри? Безперечно. Чи Монзуль якийсь дивовижний виняток? Звісно ж, ні. Чи грає якусь ключову роль стать рефері? Нонсенс. Професійність – головний критерій і для суддів, і для футболістів. До слова, у першому колі «Динамо» перемогло Інгулець завдяки дублю Циганкова. Нема Віктора, нема кому забивати, а винні рефері. А от сам Циганков все краще почувається Іспанії. Третій поспіль старт за Жирону і третій поспіль результативний пас. Каталонці, щоправда, програли Хетафе, але це не завадило українцю отримати одну з найкращих оцінок у матчі. Швидкість, розум, здатність грати у вертикальний футбол, вміння комбінувати, знаходити вільний простір, здатність ухвалювати швидко рішення і знаходити правильні ходи в атаці. Усе, що він робить, має сенс. Кройф казав, грати у футбол легко, але грати у легкий футбол – це найскладніше. Саме через це простий стиль призначений для великих гравців. Віктор Циганков, здається, один із них. Ось як українці описали у Леспортіо да Каталунья. Не так добре справа була минулого тижня в інших наших земляків у топ-чемпіонатах. За винятком хіба що Олександра Зінченка, черговий перформанс якого ми вже детально розбирали. Посилання буде під ось цим відео. Михайло Мудрик взагалі не вийшов на поле у грі з Лідсом. Челсі нарешті перервав серію невдач, здобувши мінімальну перемогу, а українець привітав команду лаконічним постом у соцмережах.
Віталій Миколенко прихворів і вперше за 4 місяці пропустив матч Евертона. Іриски втратили перемогу над Ноттінгем Форест і продовжують перебувати у зоні вильоту. Ілля Забарний уже тренується у загальній групі Борнмута, тож на дебют, сподіваємося, залишилося чекати недовго. Руслан Маліновський залишився в запасі на гру Марселя з Реном, але вийшов на заміну майже одразу після перерви. Українець взяв участь у гольовій атаці. Ну, як узяв? Постояв поряд із м'ячем під час штрафного, який призвів до взяття воріт. Ще двічі Маліна сам пробивав, але без успіху. Загалом невиразний матч, але три очки, як то кажуть, не пахнуть. Куди яскравіше українці покуражилися за межами топ-ліг, особливо радісно за Романа Зозулю, який забив уперше з травня 2022-го. Тоді він ще грав за Фуенлабраду. Зараз у Райо Махадаонда з третього іспанського дивізіону. На 90 плюс Роман вирвав для команди сенсаційну перемогу над дублем Реала, який тренує легенда мадридців Рауль. Микола Кухаревич врешті відновився після важкої травми. Вперше у 2023 році вийшов на поле у складі Хіберніана і одразу відзначився. У компенсований час добив Лівінгстон. Клуб українця четвертий у шотландській прем'єр-лізі. У польській екстраклясі лідирує Раков, і немала роль у цьому Владислава Кочергіна. Українець поклав справжню цукерочку у грі із Погоню. Це його четвертий гол в чемпіонаті.